Сьогодні це мій робочий візит. Завдання нас, міністрів, яке ми отримали від, від, від прем'єр-міністра та президента, це посилити взаємодію в регіонах. І загалом дуже важливо розуміти, які є потреби і болі в кожній з громад і в кожній з областей, тому що є дуже багато викликів. Ми розуміємо, що кожного дня ми зустрічаємося щонайменше з новими обстрілами, смертями, внутрішньо переміщеними особами, інвалідизацією і так далі. Це все те, що є предметом опіки нашого Міністерства і соціальної політики. Тому я сьогодні поспілкувалася із представниками всіх напрямків, які уособлюють собою соціальну сферу. Це і пенсійний фонд, і служба у справах дітей, управління соціального захисту, фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, представники міської влади, для того, щоб зрозуміти, як нам краще працювати, де посилити нашу взаємодію, щоб допомогти кожній людині подолати ті складні життєві обставини, в яких вона могла опинитися. Я дійсно презентувала колегам наші стратегічні цілі, які ми напрацювали спільно з урядом і президентською командою. І перше – це реформа пенсійна, яка є надзвичайно важлива, тому що люди очікують справедливості. Для них дуже важливо, щоб всі, хто заробляв впродовж життя свої внески, одинаково, рівномірно отримували в результаті пенсію віддачу. Тому і щоб це було просто, зрозуміло, ефективно, доступно. Тож ми напрацювали необхідний пакет законів, зараз його фіналізуємо. І я сподіваюся, що наша солідарна пенсійна система буде набагато більш зрозумілою для кожної людини, хто сьогодні отримує пенсію. Також мені було дуже важливо поінформувати, що солідарна система найкраще покриття для людини, яка сплачує впродовж життя, адже ми сплачуємо вісімнадцять відсотків єдиного внеску, тобто вісімнадцять відсотків від своєї зарплати, але ми як держава гарантуємо сорок відсотків від цієї зарплати на пенсії. Тобто вдвічі більше, ніж те, що ми сплачуємо. Насправді це вище навіть, ніж в всіх банках відсоткові ставки. Тому закликаю не знецінювати солідарну систему, розуміти, що це ваша можливість в майбутньому отримати підтримку, коли досягають люди пенсійного віку. І що найважливіше, це утримання сьогоднішніх наших пенсіонерів. Адже у нас сьогодні люди, які платять єдиний внесок, це десять мільйонів, і люди, які отримують пенсії, також таких самих десять мільйонів. Ну, трошки більше і тих, і тих, але практично один до одного. Це означає, що кожна людина, яка працює, має умовно на утриманні одного пенсіонера. І якщо вона не платить в повній мірі Є С В, якщо вона приховує доходи, то, очевидно, ті люди, які є нашими бабусями, дідусями, батьками, отримують менші пенсійні виплати, і немає, ми як держава не маємо можливості їм збільшувати пенсії. Друге, що для мене також надзвичайно важливо, на чому ми наголосили, це більша кількість соціальної взаємодії з людьми. Я дуже хочу, щоб ми всю роботу, яка є бюрократичною, паперовою, яка пов'язана там з обрахунками, бухгалтеріями, обчисленнями, все це цифрували і автоматизували, а фахівці, які тільки цим займалися, навпаки, почали надавати більше послуги. Тобто консультувати людей, інформувати, допомагати їм будувати оцей план виходу з складних життєвих обставин. Це називається соціальна послуга. Організовувати послугу догляду вдома для тих, кому потрібно, організовувати денні догляди для людей літнього віку, щоб їх родини мали можливість працювати і щоб вони мали можливість соціалізуватися, поспілкуватися між собою, щоб наші бабусі не були закриті в своїх квартирах. Організовувати також денний догляд для дітей з інвалідністю, бо вони повністю викреслені з суспільства, ми їх не бачимо, і це тільки питання і умовно проблема батьків, щоб матері мали можливість так само, як і інші матері, і на роботу піти, і до лікаря сходити, і навіть в перукарню. Ми повинні забезпечити цю послугу. Ми, я також розказувала про ряд послуг, які ми з державного бюджету фінансуємо. Це послуга життєстійкості, комплексна послуга, яка допоможе кожній людині навчитися взаємодіяти з своїми емоціями. Ми всі живемо в стресі, ми всі щоночі не спимо, ми всі щоночі читаємо, щоранку читаємо страшні новини про смерті і обстріли, і тому нам дуже важливо розуміти, як ми маємо управляти своїм стресом, як ми маємо управляти своїм болем, як ми маємо з цим справлятися. А також дуже важливо формувати групи взаємопідтримки для тих, хто чекає рідних з війни, для тих, хто, на жаль, вже цих рідних втратив, для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, для тих, в кого є хтось з інвалідністю, щоб оце обмін досвідом допомагали нам розуміти, як виходити з цієї ситуації, як можна ці складні обставини побороти. Ну і елементом центру життєстійкості є також робота з батьками і дітьми, де нас вчили, як виховувати дітей, коли в них трирічні істерики, коли дитина йде до школи, але не відбувається сепарація з батьками, коли перехідний період часу. Це звичайні етапи росту наших дітей, але сьогодні вони також ускладнені війною. А як з дитиною говорити про війну? Як це все дитині пояснити? В наших центрах життєстійкості кожній матері і батьку, бабусі чи дідусю допоможуть вирішити ці питання. Незалежно від статусу, незалежно від коштів, ці центри відкриті для всіх. Друга послуга – це послуга догляду для В П О. Ми розуміємо, що Люди внутрішньо переміщені, які таких доглядів потребують, може, не завжди їх зможуть отримати за кошти громади, бо громада не має достатнього ресурсу, щоб покривати тих людей, що релокуються. І ми, як держава, запровадили зараз програму допомагати громадам і будемо оплачувати послугу. Оплачуватимемо її незалежно від того, хто надає, чи приватний надавач, чи державний, в малих зручних будинках, не в форматі величезних установ, а в форматі нормального житла з соціальним супроводом. Це називається підтримане проживання. Тому дуже важливо розвивати це. І це набагато простіше, тому що можна використовувати абсолютно різні квартири чи будинки, які сьогодні в громадах існують, де просто соціальний працівник допоможе людям в сімейних умовах налаштувати свій побут. Тож ми теж це будемо оплачувати і хочемо цю послугу розвивати. Так само інформуємо про протезування, яке ми забезпечуємо, щоб кожна людина, яка втратила кінцівки або потребує крісла колісного чи інших засобів, таких як там для душу облаштування, для туалету, ванної кімнати. Ми це забезпечуємо за державний кошт. Важливо, щоб люди знали і розуміли, що куди і як їм треба звертатися, і щоб це вже було ще з лікарні. Тому дуже важливо, щоб в кожній лікарні був соціальний працівник, який швидко надасть таку інформацію, і в людей не буде, знову ж таки, стресу, а буде розуміння, що вони повертаються додому, де вже є щось для них облаштоване. І так само дуже важливо говорити про дітей, про те, що нам потрібно розвивати сімейні форми, щоб наші діти проживали в родинах, або підтримувати рідні родини, або розвивати прийомні родини, щоб жодна дитина не жила в інтернаті. І ми також дуже багато уваги і часу приділили цьому питанню, як в кожній області запобігти потраплянню дитини в сиротинці, а допомогти їм залишатися в колі сімейного оточення. Це були такі базові речі, які ми сьогодні проговорювали.